Малокохнівська гімназія номер чотирнадцять відкриває набір учнів до першого класу і вже зараз запрошує усіх стати частиною своєї шкільної родини.
З першого грудня у нас стартують підготовчі заняття, де діти зможуть ознайомитися із школою, трішки підготуватися до початку навчального року, познайомитися з учителем і звикнути трішки до стін, які незабаром стануть їм рідними. В Малій Кохнівці це єдина школа. У нас навчаються дітки із сусіднього села, із Придніпрянського. Вони підвозяться, дякуючи нашій міській владі, безкоштовно.
Навчальний заклад може прийняти двадцять нових вихованців. Освітній процес реалізується за стандартами НУШ. Є можливість навчатися учням з О О П. Кожен клас обладнаний телевізорами, є сучасний комп'ютерний клас, а також у шкільній їдальні встановлене нове обладнання.
У нашому навчальному закладі завжди проводяться заходи, присвячені національно-патріотичному вихованню, екологічному спрямуванню, естетичного спрямування. Вчителі також активно працюють над розробкою цікавих інтерактивних уроків.
Важливим моментом під час навчання є безпека дітей. Завдяки міській владі у гімназії є власне укриття, яке розташоване безпосередньо на території закладу.
Воно розраховане на дев'яносто вісім учнів. Під час оголошення сигналу «Повітряна тривога» дітки спускаються із своїми класними керівниками саме сюди. Тут для кожного класу у нас відведене місце, вони вже знають, де вони сидять. В нас є тут аварійне освітлення. Якщо вже його не вистачає, потрібна вентиляція, у нас є генератор.
У Малокохнівській гімназії весело, пізнавально, а також постійно відбуваються тематичні тижні, аби навчальний процес не набридав та тішив учнів.
І кожен наш учень – це член нашої родини, якого ми чекаємо з нетерпінням. А найголовніше моє завдання як учителя початкових класів – це показати, який прекрасний світ науки, а ще розкрити потенціал кожної, кожної дитини. Тож, шановні батьки, ми чекаємо нетерпінням зустрічі з вами і з вашими дітьми.
Усю детальну інформацію можна дізнатися на сторінках Малокохнівської гімназії номер чотирнадцять у соціальних мережах. Діти – це наше майбутнє, тож важливо, аби вони мали якісну шкільну освіту. Дмитро Цирюльник, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.